Колеги, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як дати доступ до Google My Business, або по-новому це називається Google Business Profile. А, змінилися дещо інтерфейс, і наразі ось тут, тут всередині неможливо зайти, а можна лише якось функціонувати і взаємодіяти зі своїм профілем лише на пошуці. Тобто, щоб ми не нажимали, ну, нема а, того старого інтерфейсу, який ми бачили раніше, тому ми до свого профілю одразу на пошук переходимо, те, про що я вам тільки що сказала. А, тобто ми перейшли, і ось тут а, написано, що ви володієте цією компанією, ви керуєте профілем цієї компанії, і тому ми можемо а, додати користувачів у цей профіль. Для цього треба а, клікнути сюди і знайти налаштування профілю компанії. Далі є адміністратори, і в адміністраторах вже додам, додаємо електронну адресу адміністратора. Можна або обрати власника, або адміністратора. Звичайно, якщо ви власник, то краще давати адміністратора. Тобто тут вводимо електронну адресу і далі нажимаємо «Запросити». Все. Ну, це користувач вже є адміністратором. Тобто далі цьому користувачу на електронну адресу прийде а, лист, де а, буде запрошення прийняти а, керування цим м, профілем. Все доволі а, просто, але, як на мене, це незвичний інтерфейс. А, Ось сюди вивели всі іконки, які ми можемо користуватись. Ну, раніше було більш цікавіше, як на мене, я зараз там покажу, як було раніше. Якщо ви десь зберегли сторінку внутрішню на свій профіль, то ось як у мене, то я ось бачу такий інтерфейс, і тут було, ну, як на мене, простіше керування, тобто все було зрозуміліше, не було ніяких додаткових там посилань, як ось тут є тут а, ну, зайві посилання, якісь незрозуміло, де що, тут реклама ще є, ну, тобто не дуже зручно. А тут було, ну, зручніше, і додавати користувачів також було зручніше. Але е, маємо, що маємо, і тому будемо заходити і наразі давати доступи через цей інтерфейс. Дякую.